Ми сьогодні вперше на такій виставі, хоча я колись сама приходила на таку виставу для найменшеньких, і мені було цікаво, як відреагує мій син. І дуже переживала і хвилювалася, бо ми вперше на такій події, але, по-моєму, все пройшло дуже класно, і для батьків це хороша нагода подивитися, що вміє твоя дитинка, як вона комунікує, як вона розрізняє якісь там розміри, великі, маленькі, і взагалі як вона реагує на таке, на таке все, і щось вдома собі ще підпрацювати, допрацювати якісь моменти. Взагалі дуже рекомендую, дуже позитивний настрій, посміхаємося всі і будемо йти додому з гарним настроєм.
Вистава дуже сподобалася. Ми вже втретє в Бебі-театрі. Ми були на е, перед цим, боже, на чому ж ми були? Вже забула, бачите, хвилююся. Е, я вважаю, що дуже нам потрібні такі вистави для діток. Е, ну, ці, ці е, в великому залі, ще вони трошки для таких маленьких, бо ми вже й в такому залі були.
Дуже чудова, як для діток, вистава. Нам дуже сподобалось. Ми перший раз і будемо ще до вас приходити неодноразово. Дуже цікаво для діток, особливо доступно для маленьких, таких від півтора рочку і до, до трьох.
Сьогодні ми вперше з Назарчиком прийшли до вас на виставу. Нам дуже сподобалося. Вистава цікава, весела, діток задіюють по повній програмі. Однозначно прийдемо ще.
Нам дуже сподобалася вистава. Ми вперше з синочком прийшли, але я впевнена, що ми ще прийдемо до вас обов'язково.